Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, командир одного з батальйонів першої бригади спецпризначення, капітан з чотирма вищими освітами Андрій Малахов. А, отримав три поранення, коли, а, від, як це кажуть, звільнював Харків і, здається, от за Херсон не пам'ятаю, ось те, що я про нього чула. Він був призначений до звання Героя України, але не нагороджений. В мене запитання, чому? Чому людина не нагороджена? Е, людина-герой. Е, дійсно, і не тільки він, у нас таких багато. І так, і так, чому він не нагороджений? Чому? Його представили, так, його представили, дійсно, герой, все карти показують, але чому не нагороджений? А ви знаєте, стопорить хтось, кому він неугодний. Хтось стопорить. Отут, знаєте, як стіна. Е, вогонь і вода. Потушили. Розумієте, як діє енергія а, вогню і води? І ось вода у нас тут. Тобто, ну хто в нас відповідає за нагороди? Що він йому зробив? Неугодний. Ні, ні, це конкурент. Щоб ви розуміли. Усі військові – це конкуренція Офісу президента. Да. Угу. От тому і е, нагорода підвищил, е, під, е, підвішалась, будемо так казати. Зараз я подивлюсь своє запитання, чи я правильно все задала. Так, так. Е, давайте тоді, е, навіть не знаю, що задавати. Язик не повертається. Мене вибило це з колії. Відверто вам кажу, тому що це неподобство. Це неподобство. Чому дев'яносто п'ятий квартал і всякі повії отримують нагороди? А чому не отримують герої? Розумієте, чому герої не отримують? Чому повія отримує, а, а це ні? Послицями стають е, повії, вибачте, сексологині, патологині і так далі, що би там не було. Чому не стають? Бо неугодний, їм не потрібні ось такі. Ну, бачите, не потрібні. У нас своїх багато. І багато тих, хто до влади лояльний, відслужливий. Ну, злость бере. Я вибачаюсь, мої дорогі, але в таких випадках я дуже не люблю несправедливості. Був це наказ.
Від. Я, я задаю питання, які є. Від Зеленського чи від Залужного? Ну, Залужний же теж, але він хоча й не відповідає. Це вже для вас. Да, Зеленський. Ні, не Залужний. Ось так. Не дати, не розвалити. Все, Зеленський – це його наказ. До речі, наш Зеленський за свою роль, яку він зараз грає, отримає колись Оскара. Повірте мені. Щиро дякую вам за увагу і разом до перемоги, мої любі.